Тоді б і стосунки були б інші. Коли людина вчиться давати, вона отримує набагато більше. Долаючи заплутану, складну ситуацію, обов'язково знайдіть хоча б один момент, якому можна досягнути згоди, взаєморозуміння, щоб не допустити відчудження і озлоблення. Дитина, коли вона росте, вона дуже емоційно вразлива. І вона сприймає буквально абсолютно все. Ваш докір, ваша зневага, ваше невірно з акцентом сказане якесь слово, це є вбивче для дитини. Тому потрібно себе контролювати. Я вам скажу, що це непростий етап, це непростий процес. Чому? Тому що ми звикли, що ми маємо задовольняти лише свої базові потреби. Тобто сон, їжа і дах над головою. Але окрім цього є найбільше що? І це дуже важливо в собі розвивати. І почати, звичайно, потрібно із себе. Тільки тоді суспільство буде зовсім іншим. Хочу привести такий дуже цікавий приклад, мені теж він подобається, це реально було. В попередній цивілізації, яка була до нашої, це Трипілля. Якщо ви пам'ятаєте, це Кукутінь, трипільська цивілізація, яка існувала до тієї цивілізації, яка є зараз. Так от, там були такі от дуже цікаві принципи виховання дітей. Коли всі жили однією громадою, невеличкими громадами, і коли жінка народжувала дитину, через декілька років вона цю дитину віддавала на виховання в громаду. Тобто там були такі своєрідні дитячі садки, де були нянечки, де були вихователі, і жінка більше не втручалася в той процес. Вона просто залишала там свою дитину, де були такі самі діти, як її діти, і вони там досягали до зрілого дорослого життя. Тобто їх навчали задоволення базових потреб. Тобто вчили якимось навикам, жінок вчили чомусь одному, чоловіків чомусь другому, всі були рівні одинакові. Не було когось я більше люблю, когось я менше люблю, всі рівні. Але найбільше їх вчили бути людьми. І це найголовніше. Тобто вчили їх духовного розвитку, вчили їх любові, безумовної любові, так як любить Бог всіх. Тобто абсолютно до всіх, бо всі ми є рівні і єдні. Чого ми насправді не бачимо зараз у нашому суспільстві? У нас скрізь є поділ, поділ на країни, поділ на національності, поділ за політичними вподобаннями, якимись інтересами і так далі. А насправді у нас у всіх одне і єдине. Ми сюди прийшли для того, щоб служити один одному і Богові. Це ті прості істини, які ми маємо для себе зрозуміти. І якщо кожен із батьків це зрозуміє і почне це приміняти у себе, в вихованні себе, в першу чергу, вихованні своїх дітей, то і суспільство наше дуже швидко почне змінюватися.